Всім слава Ісусу Христу! Приїхав до свого друга Михайла Тріщука. Хочу показати вам кобила Злата. Спокійна, чемна, робоча. Зараз покажемо, які у Михайла є вози. Чемна кобила. Оце, хто знає, хто не знає. Е, там на Чернівецькій області є кобила від неї, Люба сі називає. Не знаю, як тепер сі називає, але називалася Люба. Напевно, так і називається. Була колись в Сторожинецькому районі, тепер де вона є, не знаю. Оце є Люби мама. Така, така її мама. Кобила велика, довга, груба нога. Кістка у неї груба. Там трошки нашурувала нога, ланц нашурував, ні?
Йо.
Чемна, робоча кобила Злата. Кобила жеребна по Харіку. Михайло робив У З Д, підтверджено сто процентів. Надає дуже файні лошета. Це матка така бомбезна. То деякі парували, відео не знімав, бо то було пізно під вечір, хлопці прилетіли, так ми то на скору руку. Там такий уривочок лиш є, що я Лесеве скидав. То я приєднаю до, до цього відео, що вона дійсно крилася харіком. Жеребна. Така кобила. Михайло якраз зібрав сюди у рейс.
Ну, ну.
Так у нас старші фірмани фірмані, дивіться, дишіль желізний на фірі. А на ті другі то від пушки, так?
Що?
Дишіль, на ті другі то від пушки.
Мадярська пушка.
Як?
Від мадярської
Від мадярської пушки, зараз я покажу. Дивіться, яка, яка фіра. Драбини у нас кажуть. Це до сіна. Це така гарудза тут, як зіл. Михайла великі вози. Зараз покажу ще другу, які там дошки. Кілько кажуть, що грузили яблуку на пару у ту фіру, другу? Три і пів тоні.
Три тоні сімсот п'ятдесят кіля.
Зараз я покажу ту фіру, то дійсно як зіл. Це друга така легша фіра, теж моцна, але легша від тої. Це тут драбини стоять.
Отака фіра, дишіль желізний.
І розвара желізна.
Та все желізне. І розвора повністю, фіра на ступицях. Михайло Газда. Все, все до ріду зроблено так, як має бути. Але вже так не фірманите, як колись, ні?
Чекай, ну то це що, блядь, нахуй мені? сорок рік?
<laughs>
Йор.
То роки беруть своє. Колись фірманили кожен день. Отака злата.
Я від тебе, блядь, тепер би не з'їхав.
Відки ми з'їздили?
Ну, а що?
А де з'їздились ми? Ми колись їхали з Михайлом пару раз у ліс, такими дорогами з'їздили, що тепер Михайло, я би вже відти не з'їхав. З'їхали би.
Та ти би з'їхав, я би, блядь,
Ой, я вже не пам'ятаю, коли я там був. Певно, за два роки тому. То вже нема куди їхати. Файна шкіріна шлея на кобилі. Важке шкіріні. Все шкіріні, все таке, як має бути. Груба шкіра. Отака така кобила. Видко вже по черві, що, що жеребна. Та, що я казав, що, що весною вкрилась і відео не викинув. Бо кажу, то там такий кусочок лиш є, що я для, для Лесі знімав. Такий кусочок, фрагмент, але я доєднаю до цього. Така, така кобила.
Що я їду по хліб, то Струненка, там
Таку фіру кигає. Фіра далі така завелика, рівна з кобилою, кобила не є мала.
А, то береза так. Та я буду вже там зараз.
Дивіться, яка фіра широка.
Да.
Іду ще покажу другу фіру.
Є, блядь.
От друга фіра Михайлова. Тут дишіль желізний від мадярської пушки, каже Михайло. Це теж возище. Скільки він має довжини, Михайле? Пік з половину метрів. Фез гаратеньга. Фест велика фіра. Довга, глибока. Теж все желізне. Така, така фіра.
Заїхав до Михайла в госки познімати, показати Злату. Кобила дуже чемна, спокійна, роботу має дуже сильну, бо я і видів її у роботі, і знаю, що Михайло як ладує ладунок, чи дров, чи, чи що-небудь, то там потужності грузить. Якраз сі запрягає.
Весілля два помости і поїхав.
За дві ходки.
А?
Ну, поміст за дві ходки.
Так.
Е, такі у нас, е, тепер вже мало такого є, але раніше е, помости такі на весілля складалися, то каже Михайло, що за дві ходки цілий поміст заберу. Це повністю з козами, все
Все геть повне.
за дві ходки. Ну то я собі уявляю. Отака така кобила. Злата. Це Вербіж верхній, так? У верхньому Вербіжі знаходиться. Нагадую, покрита харіком. Зроблено У З Д. Підтверджено сто процентів. Кусочок доєднаю до цього. І все. Все, ви погнали, так?
Та я зараз Юра туди.
Кажу, Михайло продав багато лошад від неї, і тут переважно всі у нас лишилися. Така Злата. Добре, най Бог помагає, я поїхав теж.
Я тут голос.
А, їдете в холод. Я кажу, що фіра така завелика, майже рівно з кобилу. Фес фіра широка, довга. Це у нас такими драбинами возі сіно. Драбини теж моцні. Щеблі алюмінові.
То на двісті.
Брали сіна тону двісті, та? Та то є й куди загрузити. Такі, такі коні. Кобила, кобила планку свою не теряє. Тут.
На ню одну тону двісті сіна брав.
Ні, та вона роботу має таку, що я, бо я знаю її роботу. Вона або за нею їде, або, або вона їде сама, розриває упріж. Вона фест має сильну роботу і дуже блага, спокійна кобила. Поки що ще не продається, а там далі буде видко.
На другий рік точно.
Каже Михайло, що може на другий рік продасти.
Лишите собі потомство від неї?
Нічого не буду лишити я.
Не хочете вже коней?
Нічого не буду лишити нахуй. Буду викидати, ще поріхтую віз, та і віз продам, та й, та й плуге попродам, то й все попродам.
Ото вже коли будеш продавати, туди скажете, то ми туди познімаємо. Отак.
Борони, все, все.
Так що всім приємного перегляду. Дякую всім за увагу, будьте всі здорові.
Рабарку продам, все продам.